Так, зйомка пішла. Зараз ми знаходимося на горі Піп Іван. Зараз четверта година. То з предыдущого відео минуло 5 годин і знімали ми його так, ось з цієї крапочки було 5 годин тому. З гори. Так. А ми зараз на горі Піп Іван. Нарешті на ній зайшли. То Румунія. Це найвища споруда України. Білий слон. Фух. Как тут? Ага, ми поки йшли трохи такі. Кого, кого? А, так, я тільки в шортах. Ми трохи попали. Все коли. Бо о, тому.